Короче, зараз подивимося. Покажу вам, тут дід щось заховав. Заначку. Так, поки мама не бачить. Не бачить. Зараз вам щось покажу. Це дід заховав. Це за півон. А це ще щось трохи є. Треба бабушці віддати. Дивіться. Перша. Зараз побачимо, що бабушка на це скаже. Це ми вчора з кумом, з кумом посиділи. Добренько так. Зараз піду. Опа, акуратно закриємо. Міні-бар. Ще от трохи папі заховаєш. Ба, це папі заховаєш там, коли там на остатки на... Це Владік вчора приносив там трохи.
Оце А, ага, це що мама не бачить.
Да. Ну да. Поки її нема, то треба.
Боже, яка бутиляка гарна. Ну, бачу, бачу. А ще випили, я дала, правда, це тільки, якби були це і тільки то були б.
Да. Та ще й розпарились.
Да.
Ще й розпарило ти. Хотів попаритись, бо ще спина щось схватила на роботі і щось болить спина, думав, що щоб трохи відпарив. Що там папі даш приїде.
Ну, да, да, це дуже. Та ти що, бараболя варена була, а де вона? Ти не бачиш її.
А, а козам?
Угу.
Ні, не бачу.
Каструлі була, є. Ой, каструлі була бараболя.
А ну, а там, а це от в цій кастрюлі що лежить.
Де, де, де це? Ага, ну, фай, фай, так і буде, потім знайду туди.
А це ні, а це якась. Не знаю. Ну да.